Друзі, оці три такі пляшечки – це найважливіші пляшечки вам влітку на відпочинку. Да? Це взагалі розмаринова водичка така термальна, да? Ви можете ось таким чином наносити на себе, на тіло, на волосся, і вона буде класно працювати із вашою шкірою, взагалі не тільки влітку, а і взагалі, да? І е, будете ще й приємно пахнути. Це друге, да, це після засмаги такий спрей, який ви можете використовувати після того, як ви позагорали. Шкіра буде насичена, зволожена і класно себе почувати. І наступний це must have, це наш мінеральний лосьйон для засмаги. Тут ес пе еф п'ятдесят, друзі. І цей лосьйон, він взагалі повністю, абсолютно натуральний, як і всі ці е, засоби, бо дуже часто люди кажуть, ой, ну ці, ці засоби, вони не так, вони не так легкі на шкірі відчуваються, як будь-які інші хімічні. Звичайно, друзі, бо там взагалі інші складники. Тут, да, є нюанс, що воно більш така, от, наприклад, да, зараз покажу вам ось цей крем, да, він такий більш, бачите, плотненький, але якщо його добре так роз, рознести по шкірі, то не буде прям такого неприємного якогось відчуття. Але пам'ятайте, що всі хімічні засоби, вони, да, як і будь-яка хімічна їжа, воно все таке смачненьке, да, але воно все, на жаль, має накопичувальний ефект, як і через шкіру, як і через виділювальну нашу систему, да, як через всі наші органи, і потім, на жаль, можуть траплятися неприємні речі, і ви дивуєтеся, чому це так, бо все має накопичувальний ефект. І отже, як я кажу, да, завжди легше зробити і дешевше профілактику, ніж лікування. Отже, наші абсолютно натуральні засоби вам в цьому допоможуть. І вам, і дорослим, да, і вашим діточкам. І пам'ятайте, що, звичайно, всі засоби і вся їжа, яка у нас не натуральна, воно все таке, знаєте, ну дуже здається, да, і такий смачненький, і все, і нам так приємно його їсти, але пам'ятайте, це все не на користь іде вам, да? А саме натуральні засоби, та і їжа, да, вони не завжди смачні, вони не завжди, не завжди якісь е, такі легкі в використанні, але при цьому це про ваше здоров'я, це про ваш здоровий спосіб життя, це про екожиття. І завжди вибір за вами. Тож, друзі, хто хоче придбати собі або термально-розмаринову водичку, або крем після засмаги, да, спрей або лосьйон для засмаги з ес пе еф п'ятдесят. Тож пишіть мені, я розповім вам, де я собі купую, і у вас буде, як і у мене, на весь товар на сайті мінус двадцять чотири відсотки знижка. Отже, піклуйтеся про себе, друзі, і любіть все натуральне. З любов'ю до вас, я, Оксана Глущенко.